Всім привіт! Мене звати Ірина, ви на каналі Мистецтво Рукоділля. І останнім часом я вам показую тут вишиті хрестики на багатокольорних роботах. І що я вирішила? Сьогодні 26 червня. Ви бачите на екранах заміський будинок. У мене взагалі дві багатокольорки. І це сама велика. І що я вирішила? Сьогодні зранку я виклала відео на канал. Ну і залишається 5 днів до кінця місяця. Ну що, я буду сидіти? Звичайно, я буду вишивати. І в минулому відео я вам показала відшитий ось цю ділянку, 36-й аркуш. І наступно в роботу повинна йти 37-й. Тут друга половина вікна, квіти, ну і будівля будинка буде продовжуватись. І що я вам хочу сказати? Я розпочала, хочу таке маленьке відео зробити за ці 5 днів, скільки у мене, я думаю, що мені вдасться вишити ті 3036 хрестиків. Подивіться вже, як виглядає частинка на канві. Бачите, я сьогодні додала ось тут ділянку, ну, почала відшивати вікно, тому що вимикали світло, і я брала навмисно темні кольори, щоб мені було гарно видно. Отже, зараз ми світлом, я вирішила, а чому б мені не зняти таке відео з маленьким планом на цей тиждень. Отже, <laughs> що в моєму плані? Завершити цей аркуш 37-й, взяти маркер в кінці і закреслити з вами цю ділянку. І нарешті дов'язати ті шкарпетки, що я розпочала. Вже тягну їх тиждень. За рукавиці я мовчу, <laughs> а шкарпетку треба дов'язати, бо щось на мене це не схоже. В'язання тягнеться за мною, як не знаю, ображається на мене. Тому за ці 5 днів, Іра, дуже прошу тебе, відший цю ділянку і зв'яжи ту пару шкарпеток. Пів шкарпетки 46-го у мене вже зв'язано, тобто мені ще півтори шкарпетки треба.
Ну, в наступному включенні ми з вами подивимось, вдалося мені це чи ні. Ще ось так, подивіться на цю красу, яке гарне вікно у мене. Ну, клас, все тут і гардина видно, оце глибина темними кольорами. Це жалюзі, я так розумію. Вони трохи підняті. Ну, як завжди, краса. Все, я буду вишивати до включення нового. Добрий ранок, дівчата, 27 червня, ранок, і я вам хочу показати, що ж за вчора мені вдалося відшити. Вікно майже вже завершено. Трохи залишається ось тут з квітами. Я залишила ось ці символи, бо вони йдуть з будинку, і коли я буду брати цю ниточку, я відішью цю ділянку. Ну, а так можна подивитись, що вікно у нас вже друге в цьому будинку готове майже. І, як завжди, моя уява <laughs> починає грати. Думаю, це зранку теж тут господиня щось там вже сніданок зробила. Впевнена, що кожного ранку ця господиня цього будинку буде поливати ці квіти, освіжати. Ну, дуже мені подобається, що вийшло. За метою ми пам'ятаємо, що хочу відшити цю ділянку в 3036 хрестиків до кінця місяця встигнути. То буду над цим працювати. Отже, ввечері, якщо не забуду, вімкнусь, покажу, що я за сьогодні зробила, або завтра зранку. Всім привіт! 29 червня, і я тільки до вас підключаюсь. Хочу вам показати, що за ці дні я відшила всі символи, крім одного. Чим я зараз буду займатися? Тим, що я буду все це заповнювати. Ось так виглядає на зараз робота. Ну і планую зараз 3 година дня, якщо мені вдасться до вечора встигнути, то я завершу і буду сьогодні звітувати Оксані схемоманію з вишитими хрестиками.
Як ви бачите, <laughs> освітлення, я сижу під вікном. Світла у нас більше нема, чим воно є. І я перелаштувала своє робоче місце і працюю. Все, ну давайте вечором побачимо, що мені вдалося. Я це зробила. Дівчата, готова ділянка. Я вже готова зробити ось так. 37-й аркуш готовий, то можна звітувати. Оксані робить гарні фото. І що я хочу сказати, в цьому місяці мені вдалося вишити ось ці три ділянки: 35, 36 і 37. Далі нас чекає знов частина будинку і вже вхідні двері. Тут балкончик, я так вважаю. І будемо рухатись в липні, якщо мені вдасться ці три ділянки відшити, це буде дуже круто. Зараз, знаєте, що зроблю? Напевно, підрахую, скільки до кінця року мені залишилось вишити, щоб побачити, чи йду я за своїм планом, чи ні. Зараз, секундочку. Так, я зробила підрахунки невеличкі. Нам залишається 184 дні до кінця року нашого 2024-го. І я все ж таки йду за своїм планом. Мені виходить, що мені треба кожен день по 380 хрестиків. Починала я, мені потрібно було 400 хрестиків в день вишивати. Ну, бачите, <laughs> трохи зменшила кількість, але ви бачите, що я їх чередую з байкером на закаті, і все одно я виходжу на свій графік. Отже, в заміському будинку підведемо підсумки червня. Так? Всього в роботі 182,5 тисячі хрестиків. В червні я відшила 9108 хрестиків. Це від цієї діляночки. Ось весь Все це я під вечір втомлена і буду зараз <laughs> заговорюватись. Або не буду знати, як підібрати слова. Отже, дівчата, 9108 хрестиків за червень. І мені залишається всього до фінішу в цій роботі 69 972 хрестика. Тобто дуже-дуже <laughs> скоро у мене буде великий-великий фініш. А я навіть не сподівалася в цьому році, але бачите, я навесні підрахувала, і коли побачила, що все реально, то я трохи швидкість додала до відшиву цієї роботи. Ну і давайте зараз я вставлю вам картинку по байкеру на закаті, заодно я вам скажу ці цифри по ньому. Всього в байкері на закаті 90 тисяч хрестиків. І за червень мені вдалося відшити 6448 хрестиків. Залишається мені до фінішу 64 952 хрестика. Отже, вони за міським будинком майже <laughs> нога в ногу йдуть. Тому буду працювати далі. І дякую вам за те, що подивились це маленьке таке звітне відео, що я встигла ще наприкінці місяця зробити. Чесно скажу, шкарпетку одну я завершила, другу почала і на цьому <laughs> на резинки і завершила. Не встигну я відшити, мене збивають ці вимкнення світла і якось воно мені на настрій останнім часом впливає. Зберусь трохи з думками і буду входити в ритм. Дякую вам і до нових зустріч в моїх відео.